У родинному будинку світлої пам'яті отця Михайла Косила, яким зараз опікується рідна сестра священника Марія Черленюк, за підтримки учнів отця Михайла музей підпілля катакомбної церкви та підпільної семінарії відкрився. Саме цей будинок був центром підпільної семінарії Української греко-католицької церкви, а її ректором наприкінці шістдесятих років блаженні єпископи Симеон Лукач та Іван Слизнюк призначили отця Михайла Косила. Під його духовним проводом священичу формацію здобуло понад двадцять священиків. Найстарший з них – митрополит Тернопільсько-Зборівський Кир Василь Семенюк, наймолодший – нинішній глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук.
Тут церква, вона катакомбна є, тому що вона діяла в часах підпілля, переслідування, коли не можна було дітей хрестити, молитися не можна було, коли за це виганяли з роботи, до в'язниці садили, коли не можна було навчати. А ця церква є катакомбна тільки на стриху, нас кажуть на поді, на, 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 на поді. Вона є, і це є історія. Історія нашого народу. Історія нашої церкви. Це є передання віри.
У своєму будинку на горищі, незважаючи на заборону радянської влади, отець Михайло облаштував власними руками каплицю з іконостасом і необхідним літургійним начинням, щоб майбутні священники мали практичні навики служіння в храмах, оскільки він вірив, що час підпілля завершиться і в церкві будуть потрібні для служіння священники.
Він намагався стати прикладом для всіх, у першу чергу для нас. Ми мали нагоду від нього навчитися великої любові і жертви для Бога. Мали можливість навчитися від нього так само великої е, праці, жертвенності для свого народу. Е, він так само ставав для нас прикладом ревності. Навіть блаженніший Святослав е, згадує отця Михаїла Косила як такого приклада і особу, яка його потягнула і допомогла йому певний зробити вибір у священстві.
З виходом Української греко-католицької церкви з підпілля на прохання владики Павла Василика отець Михаїл наприкінці тисяча дев'ятсот дев'яностого року їде на Буковину для місійної праці, де докладає максимум зусиль для відновлення церкви, творить нові громади, відкриває і ремонтує занедбані храми, розпочинає регулярні богослужіння.
Одночасно отець Михайло мріяв відкрити музей підпільної церкви і вже почав збирати для цього експонати, які зараз представлені в музеї. Як розповів один з учнів отця Михайла декан Яремчанський, отець Петро Голіней, серед експонатів музею є літургійне облачення, зокрема архієрейські ризи світлої пам'яті владики Павла Василика, який тут уділяв дияконські та ієрейські свячення, літургійний посуд, церковна література, стародруки, рукописи, фотографії, особисті речі отця Михайла, серед яких і вірші, які він написав у вільний час, і судові справи проти нього, тюремні вервиці тощо. Над підготовкою до відкриття музею працювали священники-вихованці Світоча Нескореної церкви.
Тому тут максимально, що зможено, що змогли, зберегли автентичний вигляд. Тобто цієї каплиці, церковці, архістратига Михаїла. Далі там за святилищем з того боку у нас ще є дві експозиції. Там є експозиція підпільної семінарії під проводом отця Михаїла.
Косилівська семінарія не мала форми чітко окресленого та звичного нам духовного навчального закладу. Ні конкретних приміщень, ні викладацького складу не існувало. Натомість це була спільнота, в якій свого часу визріло декілька десятків молодих хлопців, а в майбутньому священників, загартованих духовно і фізично. Не залишилося жодних засновницьких чи установчих документів, не було написано статуту і не велося підпільної канцелярії, оскільки будь-яке документування діяльності семінарії загрожувало виявленню і арешту осіб, причетних до цієї установи. Тому ще більшої ваги набувають свідчення очевидців подій, які відбувалися навколо постаті отця Михайла Косила.
За підпілля фотографій ніяких ніхто не робив. Це було страшенно небезпечно. А як траплялись якісь дуже рідкісні окремі моменти, то вони мусили бути так, аби, боронь Боже, священника не було видано.